Ми з вами.
Я сейчас выйду.
Охорони не передбачено у нас знаходження підсудного за пределом бар'єра стеклянного. Тому так як багато людей.
Через присутність інших осіб ви не можете
Ну, ми не можемо забезпечити, да, у нас по плану охорони чітко вказано, що підсудний повинен знаходитися в стеклянному бар'єрі.
Неспроможна Національна гвардія, бачите, не дієздатна.
Олег Миколаївич, ми з вами, тримайтесь.
А я ж тебе не прощу.
Хорошо, виходьте.
Будет тебе хорошо.
Нема хорошо в Україні.
А что ты смотришь?
Ой, тьма, подивіться, скільки на одну людину нагнали 20 нацгвардійців.
Боже, скільки, кажуть, на фронті людей не вистачає.
Та 20, напевно, якщо там всіх порахувати, ще на вулиці, напевно, то там буде більше.
Шестеро.
І тут ще 5, 8. А он ще. Дякую за увагу. Така у нас Конституція на паузі, КПК на паузі, є лише накази для псів режиму.